Вітаю всіх, вітаю церкву, вітаю всіх святих у місті Рівне з ювілеєм 30 років. Повертаючись назад на 30 років, це був 94-й рік, правильно? І в цьому 94-му році я прийняв хрещення у місті Дрогобичі. А тут вже готувалося служіння для глухих. 30 років. Щоб створити церкву, потрібні люди. Бог бачив це. І Бог вибрав сім'ю Муликів. Дуже нелегко їм було. Я знаю, що сім'я Муликів – це музикальна, музична сім'я. Вони любили співати, вони в хорах співали, і в групах, вони мали чудові музичні здібності, голос, але Господь їх покликав лишити служіння для чуючих і почати служіння для глухих. Уявіть собі, ті, хто люблять співати, повинні тепер тим співати, які не чують. Увійти в цей світ глухих. І вони пішли на це. І ось навіть на цьому місці, що це тут було? Тут був чагарник, тут було зелене насадження, тут рибалили, тут якесь болотце було. А зараз пройшло 30 років, і тут чудове місце, наскільки Бог благословив. Бог вів протягом цих 30 років. 94-й рік, кризис економічний, хотіло будувати багато церков, але з фінансами теж нелегкі часи були. А зараз ми бачимо, що як дивно Господь це провів. І як служіння серед глухих поширилося, скільки людей прийшло до покаяння. Скільки було перешкод нас для служіння. І колись були і гоніння, комуністичний устрій, і коронавірус, і війна, але церква стоїть. Хто будує церкву? Питання, хто будує церкву? Як вона будується? Ми читаємо Євангелія від Матвія, 16 розділ, 18 вірш. Ісус звернувся до Петра і сказав: «І кажу я тобі, що ти, Петро, скеля, і на скелі оцій побудую я церкву свою, і сили адові не переможуть її».
Ми бачимо, що Ісус звернувся до Петра. Хто він був, цей Петро? Да, він був вибраний апостолом, але мав такий цікавий темперамент, був дуже гарячкуватий. І, ви знаєте, коли Ісус спитав, хто я, про мене якої думки люди? І він сказав, ти Христос, Син Бога Живого. А Ісус відповів, що тобі це Бог Отець відкрив. І на тобі я побудую церкву, ти будеш оцією скелею. Він сказав слово «церкву». Я хочу з вами розібрати, що означає церква. Багато людей думають, що церква – це дім, це якась будівля, це храм з куполами, може, дім молитви, хтось думає. Але в перекладі з грецької мови це зібрання святих. Зібрання – це люди, це громада. Хто ж будує цю церкву, цю громаду? Ісус сказав, я побудую церкву чию? Його, це Його церква, вона йому належить. Ісусу Христу. А ад чи зможе її подолати, зупинити, перешкодити? Ні. Церква Христа і сили адові не переможуть її. Є два поняття церкви. Є церква Вселенська. Що це означає? Це всі віруючі, які живуть на нашій землі, Європі, в Америці, в Африці. Ті, хто прийняли Христа вірою по всьому лицю землі, вони є церквою. І це ж і часи будь-які передбачаються, минуле і майбутнє. Оце Вселенська церква. А помісна церква – це в якомусь конкретному місті громада збирається. Я пам'ятаю, як церква, як служіння глухих в Дрогобичі починалося з гуртожитку. Ось в вашій місцевості теж з певного місця починалася маленька група, але Христос будує, будує. Для того, щоб побудувати, необхідні проєкт необхідний. Спершу це проєкт, це дозволів куча, куча планів, потім матеріали потрібні для цього, працівники, робітники потрібні. Так само і в церкві Господь обирає собі інструменти людей.
В вашій церкві це були мулики спочатку, потім глухі, потім Толя, Валера, Саша, пастор, його сім'я. Господь поступово вибирав собі інструменти для будівлі церкви, щоб вона далі росла. Давав духовні дари кожному для того, щоб церква Ісуса Христа саме тут, в Рівному, помісна церква, росла. І як же Христос будує? Давайте відкриємо Дії апостолів, другий розділ, 38 вірш. Повернемося до початку, коли перша церква була створена, коли Дух Святий зійшов на апостолів і перша церква почала ширитись. А Петро до них каже, до людей, які чули Слово Боже, покайтеся, і нехай же охриститься кожен із вас у ім'я Ісуса Христа на відпущення ваших гріхів. Для того, щоб ваші гріхи були прощені, тобто, і дара Духа Святого ви приймете. Оце відповідь була на питання людей, що нам робити, Петро, що нам робити, ми зрозуміли все, що Христос був розіп'ятий за наші гріхи, далі що нам робити, скажи. Він сказав, покайтеся. Так, 30 років назад були перші покаяння серед нечуючих, потім були перші хрещення. Господь давав духовні дари цим першим глухим, для того, щоб церква ширилася. Господь вибрав Петра для того, щоб він проповідував, церква ширилася спочатку 3 тисячі, потім 5 тисяч покаялося, і церква розповсюджувалася, і вона зростала. Друге місце я хочу прочитати про Аполлоса. Він теж був проповідником, чудовим проповідником. І сім'я Акіли і Прискіли наставляли його, тому що Аполлос знав тільки хрещення Іванове. І коли його навчили далі істин Євангелія, я хочу прочитати 1 Коринтянам, 3 розділ, 6 вірш. 3 розділ, 6 вірш. 1 Коринтянам 3:6. Павло каже, що я посадив, Аполлос поливав, а Бог же зростив. Ми бачимо спільна праця. Тут раніше хтось насадив Слово Боже, хтось поливав, а результат від Бога. Бог зрощує. Це Божа дія. Знову повернемось до дії апостолів <clears throat> 2:42.
Господь додавав спасених. Дивіться. І вони перебували в науці апостольській та в спільноті братерській, і в ламанні хліба. 47-й вірш давайте ще прочитаємо. Та в молитвах, і 47-й вірш. Вихваляючи Бога та маючи ласку в усього народу, і щоденно до церкви Господь додавав тих, що спасалися. Так само і тут, в Рівному. Господь приводив, додавав до церкви спасених, ті, хто вірили, пішли шляхом віри в Ісуса Христа. Перше, що я сказав, що Христос будує церкву. Друге важливо, що ми маємо засвоїти сьогодні, що Христос сказав, що ніщо не може подолати її, навіть ворота пекельні. Церкву, яку збудував Христос, навіть ворота пекельні адові не можуть подолати. Брама пекельна, така фраза, є ворота аду, це сили темряви, сили сатани мається на увазі. В історії були гоніння на віруючих, ми знаємо про це і багато часів це відбувалося, людей саджали до в'язниць. Степана побили камінням, він страждав за ім'я Ісуса. Савл, який хотів піти в Антіохію і заарештовувати християн, мав лист, щоб саджати їх до в'язниці. Господь зробив таке чудо на шляху. Він йшов і сяйво, світло його <clears throat> осяяло, Господь його вибрав на служіння. Тут так само 30 років різні перепони були. І може навіть і гоніння, якісь непорозуміння, насмішки, та ви не зможете, та нащо вам це треба? Різні перепони були. Так само, коли Брежнєв сказав, останнього віруючого покажу по телебаченню, ось дивіться. Але церква існує, а його вже немає давно. Де комуністична влада, де комуністичний устрій? Немає. Зараз вулиці Івана Хрестителя скрізь, праведників світу вулиці перейменовують, ставлять в усіх містах України християнські назви вулиць. Дивіться. Раніше Нерон звинувачував віруючих в пожежі в цьому, але церква не зупинилася, вона навпаки розповсюдилась по всьому світові. Чому це? Тому що церква Ісусу Христу належить. Ісус сказав, Коли Павло гнав його, він сказав: важко тобі бити ногою колючку, важко йти проти Бога. Третій момент, який я хочу, щоб ми також зауважили і засвоїли, це завдання церкви Ісуса Христа. Ісус дав повеління церкви, Матвія 28, 19, 28, 19. Ісус дав повеління церкви і завдання, яке? Ісус сказав: тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. І зараз це повеління для всіх і тут, для Рівенської церкви також далі йти в гуртожитки, на природи, в табори, на Новий рік збирати і виконувати повеління Ісуса Христа. Я вже чув, що в вашій церкві буде хрещення і є бажаючі, це слава Богу. Ви виконуєте повеління Ісуса Христа навчити і хрестити, тобто зробити учнями Його. Друге завдання, яке Ісус Христос дав, щоб віруючі перебували в єдності. Коли ми в єдності, маємо цей тісний зв'язок один з одним, то церква росте і Бог благословляє. 1 Коринтянам, 12 розділ, 25-27 вірші. Щоб поділення в тілі не було, а щоб члени однаково дбали один про одного. Віруючі, це була проблема в Коринфі, хтось казав, я Аполлосов, я Кіфав, я за ним піду, я за тим піду. За людиною йшли і розділялися. І Павло їх докоряє і наставляє. Ми працюємо для Бога на одній ниві, він каже. Дивіться, ми нива Божа, ми збираємо, працюємо, маємо бути згуртовані. Хтось насадив, хтось поливав, але зрощує Господь, ми одна команда. Так само в спорті, коли гравці, будь-який, наприклад, футбол, волейбол, баскетбол, команда, вони мають бути в єдності, допомагати один одному, і тоді буде успіх. Так само і церква, такий самий принцип. Люди бачать любов серед нас через християн, і церква Господь додає спасенних. І Ісус Христос дав завдання, повеління проповідувати, навчати, а також бути вірним. Тяжкі часи зараз, да. Коронавірус був, війна почалася, і все так близько. Що буде ще, очікує нас, ми навіть собі уявити не можемо, але буде важко. Тут головне вірність, Об'явлення, 2 розділ, 10 вірш.
2:10, Об'явлення 2:10. Не бійся того, що маєш страждати. Ось диявол вкидатиме декого з вас до в'язниць, щоб вас випробовувати, і будете мати біду 10 день. Будь вірний до смерті, і я тобі дам вінця життя. Ісус не обіцяє нам солодке життя. У вас буде там все трояндочками устілене доріжки, вам буде солодко жити. Ні, Христос сказав, що важко буде. Навіть декого і в в'язниці. Зараз <clears throat> ми маємо чудовий вільний час проповідувати. В часи радянські, коли були дуже жорстокі гоніння, один брат, відповідальний за служіння баптистське, Духонченка його прізвище було, він приїхав в Америку, і вони йому кажуть: о, ти молодець, в часи страждання і труднощів ти такий вірний Господу, ти зміг. Він подивився на цих американців і каже: а ви молодці, в часи свободи ви теж вірні Господу. В часи свободи і в часи гоніння сатана спокушує, спокушує однаково, він не зупиняється. Зараз дуже багато спокус наш вільний час, що церква перетворюється на якісь клуби. <clears throat> І цим впливом дуже важко протистояти. Тут головне вірність Христу до кінця. Останнє, що я хочу сказати, що вибирає, будує, приводить – це все Божа робота. Це все спільна наша праця з Богом. І це чудово. Церква наречена Ісуса Христа. Ми, церква, чекаємо нашого нареченого, який прийде і забере нас. Ми зараз перебуваємо в часи очікування, але це не відміняє наше пильнування, прославлення, приносення плодів для нього, збагачення, і Господь обов'язково благословить. А хто ще не є в церкві, хто ще не увірував в Ісуса Христа, є можливість зробити це сьогодні. Амінь.